Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати легкий освіжаючий літній огірковий суп. Нам знадобиться 2 огірка, по пару гілочок кропу та петрушки, можете також використати зелену цибулю, 1 яйце, 250 мл кефіру, маленький зубчик часнику та сіль за смаком. Спочатку почищу огірки. Огірки та часник натру на дрібну терку. До огірків я вже додала нарізану зелень, додаю сіль і вливаю кефір. Друзі, ось такий легкий ароматний літній суп у нас вийшов. Якраз те, що треба, щоб втамувати літню спрагу. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!